Вітання всім на каналі ProSpinning. Сьогоднішнє наше відео присвячено подарункам для вас. Зі збірної України ми вирішили надати подарунки на розіграш з чемпіонату світу з автографами збірної України і е, хочемо зібрати гроші для допомоги З С У. Всі ці кошти будуть спрямовані на благодійний фонд «Україна – це ти», в якому я є також членом цього фонду, і вони підуть на реабілітацію наших бійців, які її потребують на Запорізькому напрямку. Отже, лотами будуть ось такі ексклюзивні кепки, в яких ми виступали. Тут будуть стояти всі автографи всієї команди. Буде ось така чудова маніжка теж з автографом від Олександра Матюка. Буде також ось такі наші фірмові джерсі від Олександра Бондарця з автографами і від головного тренера збірної України Олега Федоровича Коноваленка. Також з Орловим, я сподіваюся, домовитись про одну мишу, і особисто від мене, від каналу ProSpinning, я куплю прямо тут одну пляшку справжнього ірландського віскі, коробочну версію, теж буде з автографом, і ми вам подаруємо все це. Мінімальний донат двісті гривень. Чим більше буде від вас донатів, тим більше шанс. У нас буде шість переможців, будемо збирати ці кошти на банку Монобанка, і потім в випадковому порядку через програму ми зробимо цей розіграш. Отже, пішли, будемо <laughs> брати автографи. Перший автограф у нас буде від Юрія Орлова.
Юрчик Орлов!
Міжконтинентальний чемпіон світу, за, за, чемпіон, чемпіон галактики.
Ребята, чемпион галактики! Всея вселенной, да. Где подписывать?
А де хочеш, дивись, де, де тобі подобається, там ставиш свій підпис.
Ну, давай здесь. И одновременно дарю сертификат на бесплатную рыбалку с Дмитрием Корзенковым.
<laughs> Рибалку!
<laughs>
А, до речі, я домовився з Юрієм Орловим, ми ще подаримо мишу одному з вас, одному з вас з переможців.
Любимую!
Люби, любіму!
Я ее выращивал, ее гладил ее.
І, і буде миша.
Щечки вот так прикладывал.
Все, спасибо, Юра, йдемо далі. Дмитро Галаш! Ура, Дмитро Галаш ставить нам підпис.
Де? На козирьку?
А де тобі подобається?
Давай.
Олександр Матюк, який зробив найфеноменальніший результат з, з, по розміру.
сто тринадцять сантиметрів.
Перебив всі рекорди.
Да. Тут там малювати?
Та як дивись, де тобі зручно. Єсть. Ця кепочка теж. Єсть. Олександр Бондарець. Ми зараз е, <laughs> збираємось ще. І хлопці, якраз я бігаю, поки вони всі тут. Ставлять автографи. На джерсі, на маніжках теж все буде. Бо мені зараз незручно. Ну, Саня так запулив на всю кепку. <laughs> Щоб було видно, хто тут батя. Артем Мартьянов. Найшвидший, найшвидший разом з Поляковим на, та я думаю, що всі, во всій галактиці. Автограф від, від Тьоми. Володимир Поляков. Так, Вовчик, десь отут.
Десь тут, да?
Да. Так, Олег Федорович Коноваленко зараз у нас на барбекю. І в нього теж ми беремо автограф. Ось тут. Збоку, на самому почетному місці. Ось тут.
Десь тут?
Да. Спіймали Дмитра Корзінкова. Автограф на подарунковій кепці. Ось тут. Як виявилось, душа збірної України. <laughs>
Харизма і
Харизма і темперамент.
Технічна підтримка нашої збірної. Щоб хлопці були <laughs> задоволені.
Ситі. <laughs>
Так, і що?
Та отут, отут, отут от став підпис.
Ага.
Так, Юрій Олексійович Зелінський.
Так, так, так.
Покажи, яка краса. Покажи, покажи, яка краса. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, хлопці. Ну і звісно, звісно ж, я теж поставлю свій автограф. Отут, Іринка, йди показуй. Ось мій автограф. Отут пишемо про спінінг. Ще раз нагадую про умови. Донат двісті гривень. Гроші збираємо на благодійну організацію «Україна – це ти». Членом цієї організації я також є. І всі ці гроші підуть на реабілітацію наших бійців. Тобто це допомога на З С У. Чим більше ми зберемо грошей, грошей, тим буде, звісно, краще.
Буде в нас шість переможців. Подарунки в нас будуть дві ось такі ексклюзивні кепки, джерсі від головного тренера Олега Коноваленка, джерсі від Олександра Бондарця з автографами, маніжка від Олександра Матюка. В нас буде улюблена миша Орлова, на яку він ловив. У нас буде від мене, від канала ProSpinning, коробочна версія справжнього ірландського віскі і щось ще. Коротше, в нас будуть шість переможців. Тому е, заздалегідь всім дякую за участь, дякую за донати. Ну і чекайте розіграш.